Доброго дня, дорогі друзі, компанія FreshAuto вас вітає. Сьогодні у нас на огляді триста шістнадцятий Sprinter дві тисячі вісімнадцятого року. Ось в такому чудовому сірому кольорі, свіжо пригнаний з Голландії і на дуже-дуже класній топовій комплектації. Як бачите, тут низька криша і середня база. Дуже гарно виглядає. Обійдемо його по колу. Покажу, і можна буде побачити деталі. Автомобіль має дві розсувні дверки. Ось. Одна. Ось так виглядає будка. Дуже зручно для загрузок. На дві сторони можна грузити. Це що у нас таке лежить? Ласочка. Голландія. Має ось такий чудовий стан. Розміри будки можна уточнити по телефону, якщо треба, ми переміряємо. Також покажу комплектацію автомобіля всередині. Автомобіль всередині має велику, е, великий монітор, має камеру заднього вигляду, має автономочку Webasto, клімат-контроль, е, заводиться за кнопки, має мультикермо, а також має оригінальний пробіг. Зараз ми покажемо його. триста тридцять п'ять тисяч кілометрів. Ось рівно. Ось такий підлокотничок, чорний дах. І дуже-дуже гарно виглядає. Так що, дорогі друзі, кого цікавий даний автомобіль, телефонуйте, звертайтеся, приїжджайте, робіть тест-драйви.